Півтора століття професіоналізму та незабутніх вражень від подорожей на парусних та моторних яхтах, безліч здійснених дитячих мрій про море, історія, яка почалася три покоління тому, неймовірний вир перемог та успіхів, досягнень та курйозів, ноу-хау та сенсацій. Історія верфі Beneteau. Від дитинства засновник верфі Бенджамін Beneteau був байдужим до моря, але його родина була єдиним годувальником цілого міста Круа-де-Ві. Тому з 8 років йому з батьком та братом доводилося виходити в море та рибалити. Змалку Бенджаміна захоплює мрія про краще життя, і в нього з'являється чіткий план її здійснення. Не дивно, що для цього він обирає саме море. Не маючи грошей на освіту, Beneteau їде до Тулона. Там вступає до флоту, це було єдиним місцем, де хлопець міг би ретельно вивчити конструкцію кораблів. Саме там він відкриває в собі талант інженера-кораблебудувальника. Після армії він здобуває освіту морського архітектора і 1884 року дипломованим фахівцем повертається додому. Втім, відомим його зробила не тільки освіта. Успіх до юнака прийшов завдяки парі. Одного разу кілька рибалок прийшли на Beneteau замовити човен. Майже у них на очах Бенджамін будує пристрій, який був значно якіснішим, ніж ті, якими вони звикли користуватися. Саме так Beneteau вирішує відкрити власну верф. Чудові морехідні властивості та висока якість риболовних траулерів Бенджаміна швидко робили його популярним. Бізнес стрімко розростався. Beneteau вирішує наймати працівників із сусідніх міст. Влітку 1909 року на морі був повний штиль, здавалося б, звичайна річ для природи, але повна катастрофа для рибалок. Їхні човни не могли вийти у море на спущених вітрилах. Люди зібралися на березі, сумуючи без роботи. Саме у цей час Beneteau спадає на думку створити те, без чого не можна уявити сучасних рибалок – моторний рибальський траулер, який би не залежав від вітру. Втім, це створювало нову проблему. Гучний мотор лякає рибу, а це могло залишити місто без коштів на існування. Тож перший спуск новинки на воду тривав під охороною поліції. Ризик себе виправдав. Моторний човен довів свої переваги, і поступово на траулер перейшли всі рибалки. 1928 року верф переходить до сина Бенджаміна Андре. Хлопцю на той момент виповнилося лише 21 рік. Дехто вважав, що батько змусив Андре займатися родинною справою. Тому хлопцю постійно доводилося підтверджувати свою майстерність, але для бізнесу цього було замало. М'який характер та невміння вести справу призвели до банкрутства. У післявоєнні роки ситуація погіршилася ще й через нестачу працівників.
Так, після 80 років постійного успіху верф опинилася на межі банкрутства. 1964-го під керівництвом уже третього покоління сім'ї Beneteau компанія змінює свій імідж. Було вирішено використовувати найсучасніші технології і нові матеріали, зокрема склопластик. Тепер судноверф випускає човни не лише для професійних рибалок, але й для відпочинку і яхтового спорту. Першим з таких човнів став Флетан. Втім, новинка викликала лише обурення. Мешканці містечка хвилювалися через можливість забруднення води хімікатами. І про замовлення навіть не йшлося. Враховуючи те, що гроші на сучасне оснащення верфі довелося взяти в кредит, ситуація виглядала критичною. Треба було якнайшвидше отримати нові замовлення. 1965 року компанія Beneteau виставила свій флетан на виставці човнів у Парижі. Але маленький моторний човен був ледве помітним за розкішними яхтами, тому він отримував лише швидкоплинний погляд перехожих та відвідувачів виставки. Власники компанії втратили останню надію, коли раптом сталося диво. Біля стенду з флетан зупинився солідного виду чоловік. Він уважно оглянув конструкцію човна і голосно промовив: «Ви маєте пишатися цим чудовим проектом. Я замовляю 30 човнів». Це була фраза успіху. До кінця бот-шоу Beneteau зібрали замовлень на виготовлення близько 100 човнів. Так, маленький і скромний човен став одним з найуспішніших учасників тієї виставки. Це був початок новітньої історії компанії Beneteau. 1982 Beneteau стає одним зі світових лідерів у виробництві яхт. За 2 роки компанія відзначає столітній ювілей виходом на Паризьку фондову біржу. На початку 90-х Beneteau купує інші верфі і перетворюється на Beneteau Group, найбільшого європейського виробника яхт та катерів. В Європі їм належить чверть ринку, у Франції – 40%. Щороку компанія спускає на воду більш ніж 4 тисячі човнів та яхт різних розмірів та класів. Вони продаються у 40 країнах світу. Підкоривши море, сьогодні компанія підкорює землю, налагоджує випуск легкових автомобілів «Мікрока», вироблених зі склопластика. Тож історія триває.